Вітаю вас! Починаємо восьму частину, як побороти ПТСР в домашніх умовах. Після тривожної новини. Погані новини можуть вибити з рівноваги. Руки тремтять, серце б'ється швидко, з'являється тривога або гнів. Щоб не піддатися паниці. Перше. Вимкни телефон на 5 хвилин. Відклади його подалі від себе. Друге. Зроби три глибокі вдихи. Вдихай повільно, затримай повітря на мить і видихай довше, ніж вдихав. Третє. Займи руки справою. Помий посуд, склади речі або зроби чай чи каву. Ці прості дії повертають контроль над ситуацією і допомагають мозку знову відчувати безпеку. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на Ютубі або на сторінку Фейсбук Річард Горта. Посилання на сторінку Фейсбук в описі відео. Слава Україні! Ми переможемо! Пока!